Ефірі. Всіх вітаю, чекаю перших глядачів і буду починати. Сьогодні ефір починається трошечки пізніше запланованого, бо, якщо чесно, просто запрацювалася із клієнтами і не отямилася, як уже майже 7 година. Тема сьогоднішнього прямого ефіру – це 4 звички, які допомагають мені вести блог уже більше 5 років. Так, в SMM я цього року вже буду 5 років, а блог веду я набагато довше. І за цей час я виявила, що є звички, які мені системно допомагають вести блог без вигорання. Я не випадаю з блогу просто через те, що маю таких 4 чарівних інструменти, я б сказала. От, представлюся для тих, хто мене не знає. Мене звати ЧИЛІЙ Тетяна, я SMM-спеціаліст, от я вже сказала, з досвідом 5 років. Я займаюся просуванням бізнесів за допомогою особистого бренду. І сьогодні поговоримо про те, як зробити це просування легшим, приємнішим і швидшим. Насамперед хочу сказати, що в цілому ведення блогу – це теж звичка. Вести блог – звичка, робити контент – звичка, але є такі мікродеталі, мікроінструменти, які роблять цей процес більш легшим і цікавішим. Отож, поїхали. Перша звичка – це зйомка контенту на постійній основі. Я раджу починати всім саме із цієї звички, просто для того, щоб натренуватися, знімати і бачити контент у тих темах, у тих місцях, де ви постійно знаходитеся. Це можуть бути не ідеальні ракурси, не ідеальне світло, але за рахунок того, що ви будете постійно знімати контент, у вас будуть постійно з'являтися нові ідеї, як цей контент подати, про що розказати і яку тему сторітелінгу взяти. Важливий нюанс. Знімати контент важливо, але ще важливо його не видаляти. Тому що вам не треба публікувати усе, що ви зробили. Вам не треба публікувати весь контент, який ви зняли за сьогоднішній день. Але цей контент вам може знадобитися через деякий час. Ну, наприклад, ви проходите навчання і зараз не хочете цим ділитися у своєму блозі, та, тримаєте якусь інтригу, або не впевнені, що будете використовувати це навчання, або просто не хочете ділитися. Але якщо ви не знімаєте багато матеріалу, не видалите його, важлива поправочка, то з часом, наприклад, ви дійдете до того, що хочете поділитися інсайтами, і у вас буде відсилка до того, що ви отримали ці інсайти завдяки навчанню, яке пройшли раніше, але про нього не розказували у блозі. І ви відразу використовуєте цей контент, візуально показуєте приклади чи в цілому вводите людей в контекст того, що відбувалося, і набагато простіше генерувати сторітелінги, робити рілси, пости просто через те, що у вас є матеріал. От, наприклад, зараз в мене останнім часом взагалі немає ніяких зйомок. Остання моя зйомка для блогу була десь більше року тому, перед Новим роком. От, і тим не менш, мені дуже часто зараз пишуть мої підписники, що вау, у тебе такий класний контент, такі гарні фотографії, та-та-та, мені так подобається, але насправді зараз у мене немає можливості і особливого бажання і часу робити контент, тому я використовую той, що зробила раніше. Та, ті фотосесії, які зробила раніше, при тому, що там 2-3 роки тому в мене був інший колір волосся, інший образ, але я теж використовую ці фотографії і бачу по ваших реакціях, що вони вам подобаються. Дякую вам. От, що ще можу сказати. Цей пункт варто ще сприймати з тої позиції, щоб зняти з себе корону. Це я так вже з вами буду дуже відвертою, тому що дуже багато людей думають, що люди пам'ятають їхній контент. Люди пам'ятають, що вони публікували вже цю фотографію, що вони показували вже цей образ, цю локацію, в цілому використовували це фото чи відео, або навіть той самий текст. Знімаємо прокляття. Люди, 90% людей не пам'ятають. Ну, справді, не пам'ятають, які фотографії, а ті, що пам'ятають, коли бачать повторно ваші фотографії, пишуть, які класні у вас фотографії. Тому замість того, щоб думати, що всі тільки й думають про ваш контент і про ті фотографії, що ви вже знову їх використовуєте 255 раз, просто використовуйте їх на здоров'я, постіть стільки, скільки хочете постити, використовуйте повторно стільки разів, скільки треба. Люди не пам'ятають, і людям теж цікаво дивитися, що у вас було раніше, так як і вам. Я деколи просто відкриваю галерею і дивлюся, боже, це не постила і це не постила. А це вже постила, але мені подобається, закину ще раз. От Марина пише, теж це зрозуміла недавно. От, тому не треба сприймати людей так само, як і себе. Люди слідкують за вашим блогом, бо їм справді цікаво, яка ви людина, та? Яке ваше життя. Але це не означає, що вони запам'ятовують і розуміють кожну деталь вашого життя так само, як сприймаєте її ви. Тому що блог – це там часткове відображення вашого життя, ваших думок в конкретний момент. І з часом це сприйняття змінюється. І навіть ви можете публікувати ті самі фотографії чи ті самі ідеї для дописів, але вже з іншої подачі, з іншим мисленням. Можливо, ви взагалі змінили свою думку на якусь тему, і це нормально. Ми всі люди, ми всі змінюємось, отримуємо новий досвід, і тільки за рахунок цього люди слідкують за нами, да, тому що ми постійно міняємось. Якби не було цих змін, то сенс слідкувати за тою самою людиною. А так фотографії ті самі, а контекст може бути зовсім інший. Поїхали далі. Другий пункт випливає з попереднього.
Протирати камеру. Ця звичка – база. База для всіх, хто знімає контент. Якщо ви починаєте знімати контент, привчайте себе до того, щоб протирати камеру перед зйомкою. Це 50% якості вашого контенту, якості ваших фотографій, відео. І дуже часто буває так, що ти не знімаєш всього, камеру не протер і дивишся, а фотографії виглядають погано, виглядають тьмяно, дуже часто ще потрапляють якісь сторонні об'єкти в кадр, і відредагувати це неможливо або дуже складно. Тому спрощуйте собі роботу наперед, і така проста звичка вам звільнить дуже багато часу. Да? Замість того, щоб потім обробляти фотографію, видаляти якісь об'єкти чи робити фотографію більш контрастнішою, ви будете вже робити іншу роботу. Да? Це така теж маленька мікрозвичка, але вона дуже-дуже корисна. Третя звичка звучить просто як слоган <laughs> мого підходу до особистого бренду. Не відкладай на завтра те, що можна запостити сьогодні. Просто напишіть цю фразу собі десь і користуйтеся кожен день. Коли ви думаєте про те, що сьогодні я не можу придумати ідеальний сторітелінг, сьогодні в мене немає натхнення, але я зробила гарну фотографію. Або навпаки, я зробила гарний пост, але в мене немає натхнення зробити фотографію, просто постіть контент з того, що вже у вас є. Розказую цю історію всім своїм клієнтам, вам теж розкажу. Перед повномасштабним вторгненням дуже багато подорожували. І така остання поїздка була в Іспанію, в Барселону. Я вперше була в Іспанії. Ми робили дуже багато фотографій, були в дуже красивезних місцях, мені все дуже подобалося. Фотографій, відео, контенту в цілому море, але я публікувала дуже мало. Я виставляла по кілька фотографій і думала, ну, це буде потім фотка для якогось допису. А з цього відео я змонтую якийсь класний рілс і тоді його опублікую. І що в результаті вийшло? Нічого я з тої поїздки не опублікувала. Прийшло повномасштабне вторгнення. Я із блондинки стала рудою, і весь контент накрився. По-перше, він був неактуальний через ситуацію в країні. По-друге, я змінила повністю свій образ, він теж був зовсім неактуальним. І ті фотографії отак і лежать в архіві. Щось я періодично витягую по одній-дві фотографії, але, звісно, використати його в всіх тих можливостях, які були в той час, я вже не можу. От, тому беріть на замітку. Ніколи не відкладай на завтра те, що можна запостити сьогодні. Є якась думка?
Відразу публікуйте. Є якась ідея, відразу реалізовуйте. Навіть якщо там не супер якийсь класний монтаж, не супер якась озвучка, або у вас немає можливості зробити озвучку, просто пропишіть це текстом. Беріть за звичку собі публікувати контент в моменті. Тут є таких два духовних, езотеричних навіть моменти. По-перше, коли ви робите в моменті, і у вас є справді оцей енергетичний запал, що вам хочеться цим поділитися, люди це відчувають. У мене неодноразово були ситуації, коли пост був, ну, так собі, так мені здавалося. Але через те, що я дуже хотіла поділитися цією думкою, люди от прям зчитують цей вайб, да, цю енергетику, цю атмосферу, і вони завжди дають класний зворотній зв'язок просто через те, що ви енергетично прикрашаєте цей допис. Не за рахунок субтитрів, не за рахунок озвучки, кольорокорекцій, а за рахунок своїх емоцій, які вкладаєте в цей контент, за рахунок своєї енергії. Другий момент. У всіх нас, взагалі всіх людей, є якась місія на цій землі. В кожної душі є свої таланти, свій потенціал, свої задачі, які кожен з людей прийшов реалізовувати у цей світ. І коли ви реалізовуєте ці задачі, реалізовуєте потенціал своєї душі, ви звільняєте значно більше енергії і отримуєте значно більше можливостей у відповідь. Саме тому, якщо над вами висить багато незакритих задач, багато ідей, яких ви не реалізували, але постійно придумуєте, у вас падає рівень енергії і наступає оця апатія. Це як комп'ютер. Ви відкрили браузер, не відкривали мільйон вкладок, все щось вантажить, грузить, шукає, але результату ніякого нема і часу займає це значно більше, ніж мало б, ніж повинно було б. Ви не можете сфокусуватися на якійсь одній вкладці і знайти потрібну інформацію, комп'ютер не може завантажити і обробити всю необхідну інформацію, тому що він перезавантажений. Так само в нашій голові. Ви відкриваєте багато вкладок, багато ідей, треба про це зробити, це написати, тут оформити, а ще про це хочу розказати, а тут побачила в конкурентів, треба собі теж цю тему підняти. В результаті не робите нічого і наступає апатія. Тому закривайте оці вкладки ще на етапі їх створення. Або відразу відкидайте цю думку, що я не буду цього робити, в мене реально немає на це часу. Або реалізуйте в моменті. У мене така не дуже якась, мабуть, гарна метафора крутиться на язиці, але Просто зробіть, просто опублікуйте, не передивлюйтесь, якщо вам дуже боляче дивитися, що там щось недостатньо, але робіть, і ви побачите, як за рахунок того, що ви здійснюєте свою емісію, ви звільняєте енергію за рахунок того, що закриваєте якусь вкладку в голові, у вас стає більше ідей, кращих ідей. І ще згадала відразу в моменті, поділюся з вами, думаю, у вас точно була така ситуація, коли ти придумав геніальну ідею, от здається, що такого ще ніхто не придумав. Ти ходиш з нею, обдумуєш її, думаєш, як же класно буде, коли я це зроблю. Як класно, що ця ідея прийшла саме мені, і такого точно ніхто не робив. Замість того, щоб реалізувати цю ідею, ти її носиш із собою, а потім виявляється, що цю ідею хтось реалізував, і ти залишаєшся ні з чим, ще й плюс розчарований у собі. Тому так не робимо, а робимо контент і публікуємо, ділимось із світом і створюємо оцей Мені не хочеться говорити енергообмін, та, я зовсім тут не про енергетичні якісь практики, але кожен з вас веде блог про себе, про своє життя через призму своєї особистості, через призму теми, ніші, яку він обрав, через призму своєї професії. Кожен з вас розуміється в цій темі, має досвід, може допомогти іншим людям. І коли ви цим досвідом ділитесь, коли ви показуєте світу, що ви можете вирішити проблеми людей, світ у відповідь дає вам більше можливостей і більше енергії. Все, <clears throat> не буду <laughs> затримуватись на цьому моменті, я прям дуже щось включилася в це. Переходимо далі. Наступний момент. Четвертий. Трансформуйте контент. Він відноситься, цей пункт, теж до попереднього, але тут більше з точки зору споживання. У нас у всіх є така не дуже хороша звичка скролити стрічку, втикати в чужий контент і дивитися, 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 пересилати ці тіктоки. Я теж так роблю, я теж споживаю чужий контент, але справа в тому, що коли ви бачите контент, бачите ідею, яка вам прям подобається, замість того, щоб просто переслати її комусь або зробити репост, адаптуйте, трансформуйте цю ідею під свою нішу. Останній пост в мене такий був спонтанний. Це фото з жабками, я думаю, ви бачили. Він просто зашерився, приніс мені нових підписників. Там більше, мабуть, більше 30 поширень, дуже багато збережень. І І цей пост я робила отак, що я побачила, думаю, класні жаби, <laughs> я теж такі хочу в стрічку. Зараз я тут перепишу, тут оформлю по-іншому, так, формат підходить мені в стрічку, все, публікую. Зробила дві картинки, опублікувала, все прекрасно, усі насолоджуються, хтось впізнав себе, хтось поділився, просто взяв, споживав мій контент і пішов далі. От тому замість того, щоб просто споживати чийсь контент, коли ви дивитесь його, витягуйте ідеї і змінюйте їх, і реалізуйте. Не відкладайте, пам'ятаємо, не відкладайте на завтра те, що можна запостити сьогодні. І останній такий підсумок, який я хочу сказати, що ведення блогу – це сукупність звичок. Вам треба привчити себе писати тексти. Треба привчити себе постити сторіс. Треба привчити себе знімати контент, протирати камеру, публікувати в моменті. Але коли ця звичка стає частиною вашого життя, вашого приємного життя, коли ви знаходите формат ведення контенту, який вам справді до душі, де ви ділитесь і тим, що вам подобається, і ділитесь тим, що подобається іншим людям, і вони вдячні вам за цю інформацію, у вас справді виростають крила, от, а її підтримує мене, то тоді стає значно цікавіше, коли ти починаєш заробляти, коли ти отримуєш зворотній зв'язок від своєї аудиторії, тоді це вже приємна звичка, приємна рутина, і ти постійно в очікуванні того, скоріше б цим поділитися у блозі. От я за собою дуже часто спостерігаю, що я не можу дочекатися, щоб сісти ввечері і всі події опублікувати в один сторітелінг. У мене просто терплячки не вистачає. Ну от зранку я займалась пілатесом, сфоткала тих котів. Я не дочекаюся вечора, щоб опублікувати сторіси з котами. Для чого це чекати? Я ділюсь цим в моменті. В мене прям горять очі. Я люблю цих котів, я люблю тренуватися зранку. Я ділюсь цим з вами. Знайдіть ті іскри, ті вогники, які вас так само запалюють у житті, і діліться цими іскрами з іншими людьми. Запалюйте людей, показуйте, що життя може бути цікавим і красивим у всіх його проявах, які є у вашому житті, у вашій щоденній рутині, у вашому побуті, у ваших звичках, у вашій роботі. І тоді буде блог приносити і насолоду, і нових клієнтів. От. Наступний прямий ефір я планую провести у понеділок, і він буде вже на тему, як за 4 кроки сформувати будь-яку звичку. Якщо у вас залишаться питання, залишайте під цим відео, підписуйтесь і до зустрічі у понеділок.